Всім привіт, друзі. Нема вдома ні світла. Вода, правда, з'явилася вода. Але в мене було сьогодні в планах приїхати до Епіцентру та подивитися на всякі новорічні там прикраси, щось, якийсь посуд. Коротше, полазити, знаєте, і трошки підняти собі настрій. Тому я, не озираючись ні на вітер, ні на погоду, ні на блекаут якийсь черговий, вирішила все-таки приїхати. Тож давайте заходити до Епіцентру і розпочинати піднімати собі настрій. Запрошую вас з собою. До Епіцентру я люблю приїжджати у будні, коли дуже мало людей і можна нормально походити, щось подивитися і без натовпу. Тож, друзі, давайте розпочнемо. А куди ми підемо? Хочу на новорічний декор піти. Зараз підемо. А взагалі, друзі, давайте ходити без якогось чіткого маршруту. Просто куди йду, туди йду, щось бачу цікаве, та й буду вам показувати. Ось, наприклад, посуди. Вже виклали новорічні композиції такі. Ну, щось мені не дуже подобається саме цей посуд. Так, що тут ще в нас цікавого? От такі мені. Ой, дивіться, яке блюдо цікаве. Ну, прикольне, мені подобається таке блюдо, скільки воно, ось воно, а коштує воно п'ятсот сорок, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, ще й не дуже так дорого для такого блюда. Ну, прикольне, мені сподобалось. М-м, баклажанчики, це в мене є таке. Прикольно, тут он, у мене ось такі великі. А от тут можна ще й салатнички різні купувати. Мені ще подобається ось такий посуд. Я собі все ніяк не дійдуть руки купити, подрузі дарувала, а собі щось ніяк я не куплю. Мені подобається така, як це, розмальовка. Колись мені подобався такий посуд. Я навіть собі щось ми додому собі купували, знаєте, а зараз щось мені зовсім такий посуд не подобається, не знаю, от прям от зовсім якийсь він для мене, ну, дуже новорічний, дуже банально новорічний. Тарілочка, наче гарно, але не знаю, якось мене відвернуло від такого плану посуду. Ось такі композиції, друзі, також. Знаєте, я от у нас вдома немає ні сервізу якогось. Я не люблю купувати багато однакових тарілок, от чесно. Я зазвичай купую по одній, по дві, ну максимум по три тарілки. І якось не люблю сервізи. Мені подобається, знаєте, коли от такий різнобій, мені це видається якимось таким атмосферним, скажімо так, посуд з історією якоюсь.
Тому я якось, не знаю, ми ніколи не дивимося на ці сервізи, і в мене його навіть не було і нема. Ну, не було раніше, бо не було грошей <laughs> на ці сервізи. А зараз нема, бо мені не хочеться зовсім. І потихеньку я вже перемістилася на текстиль. Тут, бачите, всякі скатертинки. Вже вони мені, чесно кажучи, багато з тих скатертинок я вже купувала, і вони мені теж вже якось приїлися. Ось тут якісь вже бачимо гобеленові. От гобеленових в мене теж ще не було таких, вони такі жорсткі. От, ще не було в мене таких скатертин. Ось новорічні теж такі. Щось я забула, блін, я забула замовити новорічну скатертинку. Ну, у мене є одна скатертинка непогана, вона мені подобається. Тож будемо стелити її. Бачите, друзі, що тут? Тут квіточки, теж такі скатертинки. Заходжу у всесвіт чашок. Що тут подивимось, якісь... Останнім часом я купую рідко чашки, щось мені не вдається знайти, в яку я закохуюсь.
Рятуємо життя. п'ятдесят п'ять бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр».
Ось такі прикольні
Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя.
чашечки.
Разом рятуємо тих, хто рятує.
Котики, собачки. Хто відмовиться <laughs> від такої чашечки? Прикольні. Такі веселі собаки і коти. Так, де наш Альфусі? Який може зійти за нашого Альфусю? Ну, оцей, мабуть. <laughs>
Компанія «Епіцентр» розпочинає благодійну ініціативу за підтримки МОЗ та Юнайтед двадцять чотири.
Глиняний посуд, але цей глиняний посуд, я б сказала, низької якості.
Рятуємо життя. Тепер кожна ваша покупка в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія» допоможе закупити п'ятдесят п'ять бронешвидких та реанімобілів.
Колись в мене були горщички, є якісь тарілки, але вони якось не дуже, коротше, хоча, на вигляд, привабливі.
Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя.
Отакі мені подобаються також, дивіться, така формочка для запікання.
Знаходити, збирати, доставляти і робити все адже нам випала сміливість народитись в Україні.
Така прикольна.
«Епіцентр».
Але я зараз <laughs> з нашим світлом якось не до запікання, не до запікання якогось.
дев'ятнадцять років разом.
Якось це дуже велика розкіш.
Всілякі дрібнички для кухні, щипці, овочечисточки, ножиці. Я люблю такі відділи, знаєте, зайдеш і обов'язково щось для себе побачиш цікаве. От я е, минулого разу нарешті купила собі отакий фігурний ніж. Джозеф і Джозеф. Мені подобається і цей бренд, але не все, бо ми брали декілька речей, і, знаєте, це така ніби лотерея. Щось купуєш, воно класне, щось купуєш, воно дуже не класне. Наприклад, оцю штуку ми колись купували для нарізки. Я скористалася один раз нею, дуже незручна, коротше, вона у нас стояла, і ми її потім віддали зі своїм посудом. А от у Джозефа мені подобається чеснокодавилка, але я тут не бачу такої. От. Але деякі речі в них дійсно прикольні і якісні, хоча ціна, ну, дуже кусається. А в нас от така штука для, е, як це, дуршлаг отакий у нас зелененький, вже йому декілька років, класний він. От, але я ж кажу, щось буває, купиш таке і просто гроші на вітер. Сковорідки різні. Ой, зараз покажу сковорідки. Хтось мене колись питав, які у нас сковорідки. Ось цей виробник, в якого у нас і сотейники Баларіні, це італійські. У нас і два сотейника Баларіні. Сковорідка в мене одна була Баларіні, і ота, в якій я готувала плов. Оце теж Баларіні. Мені дуже подобається взагалі цей виробник. І останню сковорідку я змінила просто тому, що вона мені вже набридла. <laughs> Ну, просто чесно, набридла, вона була нормальна, з нею все було добре, але просто вона мені набридла. І я сказала чоловіку, що давай купувати нову. Вона класна, але я хочу нову. І ми купили нову собі. А взагалі оці Баларіні класні сковорідки. Тут невеликий вибір в цьому саме Епіцентрі, але якість у них відмінна. І каструльки в мене от теж такі Баларіні. Теж я ними дуже-дуже задоволена. Вже я не знаю, скільки їм років. Ну, мені здається, вже скоро років до п'яти. І нічого з ними не стається. Я обожнюю ці каструльки. Підіймаюсь другі на друг, другі, друзі, на другий поверх. І переходимо отуди, де ви бачите ялинку на задньому плані. Бо там саме новорічні прикраси, йдемо туди.
Ну і як я все правильно розрахувала, друзі. Людей нема, я собі можу спокійнесенько походити, все подивитися, все обрати, все, що мені захочеться. Тож, давайте розпочнемо вже дивитися на прикраси. Такі фігурки, всякі олені, гноми. Я б, звісно, усіх понабирала, але треба якось обрати кольорову гамму, в якій ми будемо наряджати нашу ялинку, прикрашати. Схожий олень в нас отакий є вдома, поменше. Тут ось такі роже, рожеві та біленькі. Ой, дивіться, який <laughs> потішний такий. Класичний Санта. Яка снігуронька, да, боже? Ну, мені оце... Ні, ні, це точно не, не про мене. Ось такі ще прикольні. О, ще он. Ще якісь персонажі різні.
Має на меті зібрати гроші на придбання та встановлення п'ятдесяти найкращих біонічних протезів для військових та цивільних, які втратили кінцівки.
Ось іграшки різні. Не знаю, у мене чоловік завжди дивиться на подібні. Мені чогось не подобаються отакі прикраси.
Сім двадцять гривень на номер вісімдесят вісім нуль нуль один.
Не знаю, чогось ці зайчики. Мені якось естетично такі прикраси, навіть отакі мені більш подобаються, якісь лаконічні, ніж отакі. Вони якісь мені, знаєте, здаються, як ото а-ля наляпісті, щось таке. Але чоловік завжди на них дивиться і щось таке, ну, змушені йти на консенсус і купувати хоч пару штук, але втамувати його прагнення <laughs> повісити подібне на нашу ялинку, тому приходиться. Тож, дівчата, не виходьте ніколи заміж, бо це вічна буде боротьба за щастя. О, оці більш мені подобаються, якось вони біленькі такі. Ми в тому році ялинку наряджали в такому біло-золотавому, золотавій гаммі. Тож, мабуть, я не буду вигадувати нічого нового і витрачати купу грошей, щоб закупити нові прикраси безліч, а підберу просто якісь нові в тій самій, в тих, в тих самих кольорах і просто додам трошки. О, тут же щось цікавіше. Боже, скільки вони ж коштують? Я навіть не знаю, не дивлюсь, скільки коштують іграшки. Бо, знаєте, іноді іграшок набираєш отак, а потім на касі в тебе така сума, як ми минулого року обновляли іграшки. Я була в шоці, яка сума була на касі, начебто Береш, а часто немає ціни. Ну, ти просто якось гарно-гарно взяв, поклав до корзинки, а потім там тобі мільярди треба заплатити. Бачите, друзі, такі вже мені більше подобаються. Ось такі вже прикольні, я бачу. Може, щось я пам'ятаю, того року я щось подібне брала. Ну, ніхто не заважає додати. Ось такі непогані, мені подобаються такого плану. Які цукерочки. От цукерочку ми теж брали того року, але вони були поменше. Такі золотаві, прикольні. Є ще такі кольорові, є подаруночки, можна додати, так, щоб не нав'язливо. Дзвіночки. Взагалі, друзі, отак просто навіть походити, знаєте, не обов'язково щось <laughs> навіть купувати, просто походити, подивитися і підняти собі настрій. Я ось зараз ходжу і вже забула, що вдома нема світла, і його обіцяють тільки ввечері, мабуть. Але я вже вся у святі, вже в приготуваннях якихось приємних. О, дивіться, які прикольні такі ангелочки. Знаєте, єдине, що я не люблю в іграшках, коли з них щось сипеться. Оце воно взяла і вже руки всі. От я такі не люблю, щоб сипалося. Ха, такі рукавичка. А я ще люблю, знаєте, іграшки з натуральних матеріалів. Це з, з, ой, зі шпагату, да, якихось дерева. Мені подобається комбінувати класичні іграшки і отакі натуральні, лаконічні дуже. Але щось і того року було мало з чого обрати. І зараз я дивлюся, не дуже є. Я люблю таких дівчаток купувати. Також в нас там декілька, але щось вони такі цього року мені не дуже подобаються. Теж вони в тих бльостках якісь. Сама ідея мені дуже імпонує така якихось дівчаток гарних, фей. Може, отаку візьму, вона трошки, мені здається, краще виглядає. Вон червона така є теж.
Ще багато таких віночків, квіточок, гілочок різних. Ми в того року теж купляли такі типу квіти і е, гілочку і чіпляли у ялинку. Може, я доберу якийсь, мені подобається, коли так раз, і вони там лежать в ялинці, виглядають. Якісь теж біленькі підберу собі. Щось я не бачу, друзі, поки що ніяких натуральних дерев'яних іграшок не бачу. Щось мене це якось засмучує. Такі ялиночки, віночки. У нас якось віночок, не знаю, може якийсь узяти на двері, почепити. Якийсь. А я не знаю, ви знаєте, хто це такий? <laughs> Я не розумію, це сова чи, чи хто це такий? Ну, такий лаконічний, біленький мені подобається. Коротше, треба, може, якийсь віночок теж придбати на двері. Оцей гарний, але з червоним трішки не наша тема. Ну, цей також мені сподобався. Такий з гілочок. Такий рожевий з зеленим, щось. Е, не дуже. Он, бачите, такий прикольний навер... наверху шишки та такі якісь гілочки білі. Теж прикольне. Щось треба, коротше, обирати вже, починати. Друзі, тільки зараз усвідомила, що це ж майбутній рік тигра буде. А я тигр. Тобто це буде мій рік. Значить, він буде дуже добрий. Може, вередливий, такий примхливий, як я, але дуже добрий, дуже добрий. Повинен бути в нас рік тигра. Ну, от, друзі, щось я побачила, типу, з дерев'яних отаких. Схожий в нас ми брали тогоріч такого, тільки біленького. Дивіться, який будиночок. О, такий прикольненький дзвіночок, іграшка, чобіточок також є. Є ось такий от зі шнурочком. Є отакі от. Але все одно вибір таких іграшок дуже маленький. Прогуляюсь трішки у лісі, <laughs> походжу серед ялиночок. Ось ця мені сподобалась, така вона величенька, така як, а коштує, ну, майже десять тисяч гривень. Така, тут побільше така сама. Ой, трохи я не завалила ялинку <laughs> собою.
Термін до вісімдесяти чотирьох місяців.
Такі ялинки прикольні іноді попадаються.
Деталі на сайті житло крапка ком крапка ю а.
Мені подобаються великі. В нас невеличка вдома така. Ми хотіли змінити, але вирішили, що цього року ще хай вона постоїть така.
Дорогі наші відвідувачі, ваша безпека – наш обов'язок.
О, ця за сімнадцять тисяч.
Тож нагадуємо, не ігноруйте сирен.
Така велика.
Сигнал загальної тривоги – це звук, який наростає і спадає, триває хвилину та повторюється не менше трьох разів з тридцятисекундними паузами.
Може, як вам її показати? Ну, така прям може зійти за ялинку на Софіївській площі.
Тривога сповіщає про небезпеку ракетного удару і негайно
<laughs> Можна. Ну що, друзі, вже я трошки скупилася новорічного декору, тож пора їхати додому та робити розпаковочку і показати вам, що ж я таки обрала. Що, друзі, я вже вдома. Піднялася я на свій мільярдний поверх <laughs> зі своїм пакуночком, тож давайте робити розпаковку. Ну ось, давайте так розбирати, вибачте за освітлення, підсвічую як можу. Альфуся, іди до кадру і підсвічуй. Тож, давайте дивитися, що я тут набрала. Я взяла ось таку прикрасу новорічну. Взяла ось дві таких кульки. Думаю, золотаві, ще й, типу, з, з бусинками. Буде добре. Тихенько. Взяла ось таку біленьку, мені сподобалося. Взяла оці, що я вам показувала, дерев'яні такі, декілька я таких взяла. Взяла ще пару квіточок ось таких. Ось таку кульку взяла. Оцю прикольна, мені сподобалась по формі. Така кулечка, кулечка. Теж ще квітка не розгорнута, будемо розгортати вже, коли будемо прикрашати. Ось будиночок. Отакі взагалі прикольні іграшки. Не знаю, мені вони, вони такі прості, але мені, знаєте, від них віє затишок. У мене асоціація з такими іграшками затишок. Затишок домашній, такий простий, теплий, без пафосу, знаєте, коли воно гарне, але якось холодно. А це саме про тепло. Сердечко таке. Взяла ще квітка, але взяла вже ось таку золотаву. Так, що в нас ще? Як це, туфелька, чобіток такий взяла. Взяла ще ось такі штучки, підвісочки дерев'яні, вони з такими дзвіночками. От, ще така підвісочка, гачки взяла. Так, що я ще тут взяла? О, я знайшла такого гномика прикольного. Хоча він червоний, начебто не дуже він пасує до моєї біло-золотисто-коричневатої колекції, але концепції точніше, але він мені дуже сподобався.
Так, ще що я взяла ось таку цукерочку жовтеньку. Не знаю, чого мені подобаються іграшки-цукерки. І взяла ще ось таку дівчинку. Теж вона мені сподобалась, така прикольна. Така. Так, ще я взяла посуд. Чек. Ще я взяла посуд одноразовий, бо коли вимикають воду, дуже це потрібно виручає. Це якийсь посуд кукурудзяний. Кукуру... З кукурудзяного якого, з кукурудзяної якоїсь сировини. Взяла ще отакі теж стаканчики, вони тут по триста шістдесят мілілітрів, такі, знаєте, щоб чаю попити. І виделки взяла дві пачки, вони теж такі, ну, досить міцні, я б сказала, виделочки. Так, ще я взяла, друзі, гачок для, е, хотіла сказати, віника, <laughs> до, коротше, віночка. Гачок на двері взяла. І, друзі, взяла я оце блюдо. Я не втрималась, точніше, я його побачила і одразу зрозуміла, що я буду його купляти. Воно мені так прямо закохало у себе це блюдо. І я вже бачу, як я викладаю на нього, наприклад, наші сімейні голубці, якусь таку страву чи плов, знаєте, те, що ми в родині любимо і готуємо. І ось таке блюдо, я думаю, буде дуже пасувати. Коротше, я прям дуже задоволена цим блюдом. І віночок я взяла. Давайте ще так от розпакую віночок. Так, зараз я його відкрию. Я дуже погано відкриваю оці коробки. Мені як якусь упаковку, я як вандал, знаєте, я не можу, я не розбираюся, як відкрити охайно. Мене чоловік завжди, коли бачить, як я відкриваю, він каже, дай сюди, що ти робиш? А я не можу. Ці якось, в мене все з рук, от навіть ця коробка, ну наче вона має відкриватися просто і легко. Ні, в мене це вже дуже складно. І ось такий віночок я взяла нам додому на двері. Давайте поближче. Ось такий він гарний. І будемо чіпляти тихенько. Будемо чіпляти. Боже, ну що коробка? Так, йди з кадру. <laughs> Йди з кадру. Так. О, отак вже краще. І будемо, друзі, чіпляти чи на двері, чи на мене. Коротше, друзі, ось така розпаковка. А по чеку, щоб ви розуміли, це я начебто ну, нічого не брала такого. Ну, ви бачили, ну, кілька іграшок, кілька квіток. По чеку я заплатила три тисячі сто тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Оце просто так пішла і нічого майже не купила. Коротше, Ой, друзі, дуже рада була, що ви зі мною походили. Я сподіваюся, це вам теж якось вас відволікло, покращило настрій. Все буде добре, все буде добре. Ми все це переживемо. Так складно, так настрій пропадає. Я сьогодні, коли встала, не було води, ну все. А в мене ще я вчора голову не помила, думаю, ну встану завтра помию. Встала, води нема. Ну, коротше, голова в мене не сама краща зараз. Точніше, не голова, волосся. Хоча й голова, знаєте, я зі своєю головою завжди маю. Я бажаю вам також робити такі справи собі, якось себе підіймати з цього всього, бо треба, треба, інакше не можна. І зустрінемось в наступному відео на цьому каналі. Бувайте!